Робимо медогонку із старої пральної машини. Верніше, із двох пральних машин. Добре те, що тут є нержавіючі баки. Баки зроблені із нержавіючої сталі. Оцей диск ми забираємо, дирку залатаємо, а тут у нас буде витікати мід. Потрібно два баки один на другий, через те, що висота рамки для одного бака буде замалою. Ми її будемо розбирати. Оце є один бак з одної машинки, тут бак з іншої машинки, з другої. Ми частину відрізали, ту частину ми відрізали. Вставляємо бак в бак і тут будемо на закльопки чіпати. Розбираємо з машинки все, що нам потрібно. Оця конструкція нам також потрібна, до неї кріпився цей мотор. З іншої машини ми забираємо. Також тут є кріплення. Ми їх вирізаємо. Одно і друге кріплення вирізаємо. Ось такі вони. Ось такі вони були. Ми їх вирізаємо і підгинаємо під наші потреби. То розгинаємо один бік більше, а інший протилежний бік згинаємо. Для того, щоб вони нам підійшли там, де воно потрібно. Ми далі покажемо. Розбираємо мотор, який був при пральній машинці. Розбираємо його. Те, що нам потрібно, беремо, що не потрібно, залишаємо. Відрізали з серцевини, від валу отакі частини. Нам потрібна оця частина, яка буде крутитися. Потрібен також оцей його з підшипником на низ. Ми подовжимо стержнем, для того, щоб воно нам було те, що ми задумали. Далі побачите. Використовуємо кришку від мотора, яку ми звідси відрізали. Цей вал, який ви бачили в баку, який розкручував воду. Його також використовуємо, частину його обріжемо. Тут, на якому буде паз, використовуємо також. І зверху ми ручка, яка була при пральній машині, зігнута, якою вручну потрібно було одяг віддушувати від води. Колись така була історія древня. То ми її вирівняли, тут ми приберемо, і для того, щоб воно нам крутилося. Всю частину ми прикріпили. Тепер нам ще потрібна інша частина, яка тут буде стояти, до якої буде кріпитися паз, це буде обертатися. Розбираємо.
Ось тут воно у нас буде. Знизу буде проходити ось цей вал. Там сверлимо дирку. Пообрізали все, що лишнє. Тепер монтуємо його сюди. Скручуємо чотирма болтами. Тут ми прикрутимо, там є дирка. А тут приваримо перед тим. І отак будемо ми крутити. Побачите пізніше, але мало уявлення. Це все буде обертатися. Один наш великий оберт, це буде кілька малих обертів внизу в медогонці. Ось такий у нас механізм. Ту частину від розібраного старого мотора з підшипником приварюємо до таких планок, які вставимо на нижню частину бака. Тут буде приварений ще штир, який буде кріпитися з верхньою частиною, і воно буде на підшипнику нам крутитися. А тут будуть рами, які вставимо в наші рамочки. Все. Приварюємо ручку, якою будемо крутити нашою медогонкою.
На кінцях приварюємо гайки. Тут буде стінка нашої бочки. Через стінку ми будемо вкручувати болти. Це вони будуть нам так триматися на дні бочки. До цієї нижньої частини, яка буде в нас в бочці, на якій є підшипник, ми зігнули такі дуги дві і приварили таку конструкцію. Вона в нас на горі є ширшою, а внизу є трохи вужчою. Сюди будуть вставлятися наші рамочки, із яких будемо витрясати мід. Це в нас крутиться на підшипнику. Тут ще потрібно буде приварити звідси і туди штир, який будемо крутити, обертати цією нашою рамою. Зараз ми його не можемо приварити через те, що треба поставити цю частину в бочку і верхню частину, на якій в нас є цей обертальний механізм. І точно ми до міліметра будемо знати, яка в нас довжина цього основного елементу. І його приваримо. І тут будемо кріпити. Це наш механізм. Приварили ми цей головний стержень, про який я вам розповідав. Тут прикріпили все, ручку ми вкоротили, для того, щоб менше було легкого ходу, а щоб ми менше крутили і більше був результат. Тепер можна крутити. Бачите, воно нам крутиться.
Тут також дали поперечину. Рамочки вставляємо сюди. Також використовуємо цю частину нашої пральної старої машини. Вставляємо. Це вже є наші готові ноги. Тут ставимо для меду сітку, можна поставити дві сіти, більшу і меншу. І так воно нам буде працювати. Можна швидше.